Вам користь. Так отже, друзі, давайте розпакуємо мою корисну посилочку для здоров'я. Вчора вже пізненько отримала її. Як завжди, наші посилочки доставляються саме в отакого кольору важкенька, тому що покажу коробочки. Так, доставляємо здоров'я. Так. Доставкою займається, друзі, компанія, діє доставка по Україні, діє міжнародна доставка один-три дні. Я офіційний представник канадської компанії, до мене можна звернутися, я вам подарую дисконт мінус двадцять відсотків, подарую вам участь в акціях і буду вашим особистим консультантом. Кожного разу ми отримуємо таку накладну, де тут іде е, назва продукції, вартість у валюті тієї країни, в якій ми є. Я вдома у мене в гривнах, е, за межами іншої країни, в валюті тієї країни, де ви є. І, звісно, у нас іде тут одразу в накладній е, валюта нашої компанії, тобто бали. При кожній замовленні продукції, кожен собі. Я замовляю лише собі, кожна людина собі замовляє лише те, що треба, так, друзі? Йде ще нарахування балів. І, відповідно, місяця ми ще маємо можливість скористатися додатковою сумою бонусів, які надходять за бали тої продукції, яку ми замовляли собі. Так от, друзі, що ж тут у мене є? Ну, звісно, на першому місці в мене є вода. Тому що, друзі, вісімдесят відсотків здоров'я залежить від води, яку ми приймаємо, друзі. І краще, коли вона буде якісна, смачна, корисна, не буде визивати набряків, буде давати нам енергію. Я вже більше п'ятнадцяти років додаю такий тут однограмовий пакетик білого коралового санго. Коли я його додаю у водичку, вода бюветна, не мінеральна, а бюветна очищена вода, водичка одразу стає правильною, біологічно доступною для організму. Інститут Біон Словенії провів це дослідження і висновок.